Доброго дня всім! Мене звати Рій Богдан, я лікар-акушер-гінеколог медичного центру АП. І сьогодні у нас в гостях блогерка, інфлюенсерка і молода мама Іванка Хома. Привіт, Іванка, дуже радий тебе бачити.
Привіт. Взаємно дуже дякую за запрошення, також рада бачити.
Надзвичайно гарно виглядаєш, як завжди.
Дякую. <laughs>
Ну і ми підготували кілька питань для молодої мами і цікаво почути сьогодні твою думку. Перше наше запитання, скажи, будь ласка, чи легко бути мамою? І який твій досвід материнства у ці перші твої місяці?
Я собі згадую запитання в Інстаграм одразу в рамочці, коли мене питають, чи справді материнство таке легке, як ви транслюєте в своєму блозі. Ви знаєте, материнство, воно апріорі не може бути легким, мені здається, але знову ж таки, я не знаю, яке легке материнство, яке складне для кожного індивідуально. Для мене воно прекрасне в абсолютно всіх своїх проявах. Звичайно, вносить корективи, звичайно, це вже зовсім інший рівень, це вже відповідальність, це вже зовсім інший завантажений графік, але материнство – це прекрасно, це класно. І воно вартує того.
Згадую собі, що ти прийшла вперше до нашого центру на 14-му тижні вагітності.
Так.
Скажи, будь ласка, от по яких таких критеріях ти обирала саме наш центр, медичний центр АП?
Насправді, я медійна людина, яка часто пересікається з будь-якою рекламою, з якимись креативами, з подачею, і у вас була дуже гарна презентація, власне, клініки, і це мене купило, зовнішня презентація. І, власне, ми зателефонували, дуже приємне було спілкування по телефону, нас швидко записали, не було ніяких черг. І, власне, коли я приїхала, я була здивована, що взагалі в Україні настільки класний сервіс може бути, і що це у Львові.
Тобто можна сказати, що ти стала жертвою реклами?
Так. <laughs> Все вірно.
Зрозумів тебе. Я був твоїм лікарем, який спостерігав всю твою вагітність. Скажи, будь ласка, як це було для тебе бути під супроводом чоловіком-гінеколога під час вагітності?
Я взагалі не маю ніяких, скажімо так, вподобань стосовно того, чи лікар-чоловік, чи лікар-жінка, але чомусь так сталося, що на пологи я також пішла до лікаря-чоловіка, можливо, відчувала якусь більшу безпеку, я не знаю, впевненість, і насправді досить комфортно, абсолютно, тому я цілком задоволена своїм вибором в той момент.
Чи була вагітність для тебе легкою? І що було найважче під час вагітності?
Судячи з історії, які я чула від знайомих, від подруг, стосовно того, якою може бути вагітність, звичайно, це різноманітні ускладнення, це різні історії, то можу сказати, що моя вагітність пройшла досить легко, досить просто в тому плані, що я була позитивно налаштована з самого початку і, відповідно, гарний супровід лікарів, які допомагали, які наставляли, які підказували, тому я вважаю, що вона пройшла цілком легко.
Так, бажаю кожній вагітній перенести таку вагітність. Ти чудово виглядала під час вагітності, можна сказати, розкішно. Так? Скажи, будь ласка, що ти робила весь цей період? Чи ти займалася спортом під час вагітності? Чи готувалася до настання цієї вагітності? Як ти підтримуєш свою фігуру?
Дуже дякую за комплімент. Звичайно, спорт був в моєму житті до вагітності, під час і після. До вагітності це були переважно такі конкретні силові, кардіонавантаження, і мені вдалося за період, не знаю, близько року, мабуть, позбутись 10 сантиметрів в талії. Кілограми я ніколи не рахувала, я більше завжди орієнтувалася на свій зовнішній вигляд, на те, як я себе почуваю. І, власне, під час вагітності перші місяці в мене ще зберігалися ці навантаження силові, а пізніше я перейшла на пілатес повністю. І за день до пологів я була на тренуванні. <laughs>
Круто. Ти кажеш, що ти не слідкувала за своєю вагою, але, можливо, пам'ятаєш, скільки ти важила до схуднення і скільки набрала там під час вагітності, чи яка була твоя вага після народження Єви?
До схуднення, мені здається, я важила близько 68 кілограм, якщо не помиляюсь. Можу помилятися. За вагітність я набрала близько 14 кілограм, і в перший тиждень після пологів моя вага була 54 кілограми.
Супер.
Так. Я не знаю, в мене було враження і відчуття, взагалі, як тільки я народила Єву, ну, зрозуміло, якісь такі фізіологічні речі, там животик, воно все сходило поступово, але стосовно ваги, вона просто розтанула в моменті.
Хороше.
Не знаю, чи це магія, чи це дійсно хороша спортивна підготовка до того, але так було.
Загалом було важко для тебе підтримувати цей спосіб життя, ці фізичні навантаження. Знаю, що вагітних так досить пробуджується апетит, вони люблять перекусити солоденького. Чи ти якось себе стримувала в цьому, чи ні?
В принципі, я налаштувала собі якийсь свій, скажімо, режим, графік, збудувала свій раціон, і, в принципі, в мене не було якихось таких кардинальних бажань. Звісно, я хотіла поїсти і солодкого, звісно, хотіла з фастфуду, гормони ніхто не відміняв. <laughs> Але в основному в мене були вже якісь такі сталі правила, які допомагали мені тримати себе в формі і дуже сильно не зриватись. Ну і, звісно, моя професія, яка вимагає гарного зовнішнього вигляду, вона теж дуже гарно мене тримала в тонусі.
Супер, та, ну дійсно. Наша гостя сьогодні виглядає дуже круто.
Дякую.
Під час вагітності я ствердно скажу, що виглядала не гірше ні в якому разі, ще було красивішою, наскільки це можна назвати вагітною жінкою.
<laughs> Дякую.
І от скажи, будь ласка, перейдемо до пологів. Так, пологи – це такий теж хвилюючий момент.
Так.
Як ти вибирала лікаря на пологи і чи йшла ти зі своїм якимось списком побажань до лікаря на пологи?
Власне, лікаря на пологи порадили мені ви. Я довірила, звичайно, на 100%. Ігор Михайлович, передаю вітання. Це були, насправді, дуже Класні, якщо так можна сказати, пологи. Це був дуже класний досвід. І, ви знаєте, я раніше, коли спілкувалася з жінками, які вже народили, казала їм, якщо у вас дуже негативний досвід, якщо у вас були якісь серйозні проблеми, будь ласка, не розповідайте мені. Бо, напевно, основний мій принцип, яким я керувалась взагалі у всьому, і у вагітності, і у пологах, не переймати чужий досвід, а повністю покладатись на те, що буде відбуватися зі мною. І, власне, самі пологи ми приїхали, пам'ятаю, як сьогодні, в третій дня в перинатальний центр. На позитиві з посмішкою. На той момент в мене вже було розкриття 3 сантиметри. <laughs> Я збиралась на зйомку, на манікюр. Ігор Михайлович каже, ну, збирай сумки, їдь у пологовий, бо вже якби не варто, напевно. І ми приїхали в третій годині, власне, були в нашій палаті, і самі пологи, вони тривали близько 18 хвилин. Я коли розказую людям, вони, ну, ось такими очима величезними на мене дивляться, як 18 хвилин. Насправді це була дуже класна командна робота, бо дуже були чіткі вказівки, що я маю виконувати. Ми справді зібрались і, власне, оця фізична підготовка до того, мені здається, вона дуже допомогла, бо м'язи були еластичні, при тому, що Єва народилась дуже немаленькою, 3950, перепрошую на хвилинку, в мені. І, як сьогодні пам'ятаю, за день до пологів Ігор Михайлович давав нам 50 на 50, тобто, що може бути кесарів, може бути природні. І тут знову ж таки налаштування, тут знову ж таки якась така напористість моя, не знаю, і допомога Єви теж, бо в моменті я відчувала, що вона ніжкою просто впирається мені в ребра і сама виштовхується для того, аби швидше вийти на світ. Тому і пологи це було дійсно щось таке дуже магічне і гарне.
Якщо би можна було повернути час назад, от ти згадуєш свої пологи, чи хотіла би ти щось змінити в цьому процесі, чи щось поміняти якось? Тобто, які твої побажання для ідеальних пологів?
Для ідеальних пологів це чітка комунікація з лікарем, якого ти народжуєш, і, звичайно, довіра. В першу чергу, як до лікаря, як до людини. Я знала, що можна було написати прямо список своїх побажань, як має пройти процес, але мені якось захотілося довіритись людям, які це роблять вже дуже багато років, і вони точно знають, як буде краще, тому позитивне налаштування, звичайно, орієнтація в якихось базових процесах, як відбуваються пологи, що за чим, для того, аби розуміти, що з тобою взагалі. А так, то це, мабуть, всі поради, які можу дати.
Чоловік був з тобою на пологах?
Так, він був зі мною, він стояв збоку. Після того, пам'ятаю, він вийшов в коридор, він розказував мені, що він плакав просто в моменті і сказав, що, напевно, чоловіки ніколи б не народили дитину. <laughs>